Без виборчих блоків, мажоритарки та окупованих територій. Так, двадцять п'ятого жовтня в нашій державі пройдуть виборчі перегони. Закон про місцеві вибори шостого серпня вже підписав президент України Петро Порошенко. Передвиборча кампанія стартує п'ятого вересня. Нова редакція документу кардинально відрізняється від попередньої і представляє абсолютно нову виборчу систему. Щоб розібратись в основних положеннях закону, ми звернулись до політичних експертів. Серед головних новацій – пропорційна виборча система за відкритими партійними списками. При цьому, окрім голосування за партію, виборець зможе підтримати конкретного кандидата, якого політична сила висуває у окрузі на виборах певного рівня.
Політична партія, яка має бажання приймати участь у виборах, вона має можливість у всіх виборчих округах своїх кандидатів. Оці кандидати ведуть у округах передвиборчу боротьбу, бо борються між собою.
Новий закон передбачає й підвищення виборчого бар'єру для партій до п'яти відсотків.
Если даже на округе победит какой-нибудь кандидат, популярный человек, э, который пользуется поддержкой избирателей, то он вполне, возможно, может и не стать э, депутатом. Почему? Потому что, в первую очередь, места депутатские распределяются лишь партиями, которые набрали пять процентов голосов. Поэтому фактически избирателю нужно голосовать за политическую партию, если он хочет, чтобы ее представители прошли в, в тот или иной совет.
Вдосконалено вимоги й до виборчого бюлетеня, в якому зазначається порядковий номер, повна назва місцевої організації, в дужках прізвище, ім'я та по батькові першого кандидата в списку кандидатів, висунутих політичною партією, а також через тире прізвище, ім'я та по батькові кандидата в депутати, закріпленого за відповідним територіальним виборчим округом.
Тепер в бюлетені після назви політичної партії буде зазначено людина, яка йде під першим номером, і далі прізвище та інформація про кандидата на цьому окрузі.
Житель Антоновки, например, получает сразу же несколько бюллетеней. Это бюллетень по выборам в Антоновскую поселковый совет, где он будет голосовать за депутатов по мажоритарному принципу, за, потом по выборам Антоновского поселкового головы, потом по выборам в Днепровский районный совет, где он уже будет голосовать за партию, по выборам в городской совет, где он будет голосовать за партию, городского головы и в областной совет, где он тоже будет голосовать за партию. Так что обычному избирателю будет сложно, сложно, в принципе, не запутаться.
Боротьба за мандати ще не розпочалась, а низка політиків вже намагаються агітувати електорат. На вулицях міста з'явились бігборди, деякі агітатори вже роздають брошури. Експерти запевняють, це пряме порушення закону про вибори.
Мы живем в правовом государстве, мы должны уважать законы. Если законодатели пишут, что э, запрещено агитировать, чтобы не э, по каким-то соображениям не вводить в, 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 в обман или, Наших избирателей, то значит, нужно придерживаться буквы закона. Что делать нам, избирателям? Знаете, мы должны наконец-то понимать, что самое важное, когда в стране выполняются законы. И поэтому, если у нас есть закон, который запрещает агитировать, то мы должны думать: ага, вот этот человек начал агитацию, давайте мы не, я, я, наверное, не буду за него голосовать. Потому что если он такую мелочь уже здесь уже нарушает, что будет, что будет дальше? Что будет дальше, когда он станет депутатом?
Чи виправдає себе новий закон, експерти сумніваються. Говорять, щоб дізнатись його ефективність, потрібно провести вибори як мінімум тричі.
Этот эксперимент с новой избирательной системой вызывает огромнейшие, огромнейшие сомнения. Это и не открытые списки, которые бы могли бы подстегнуть внутрипартийную демократию. Это и не мажоритарная система, где избиратели голосуют за популярного человека, доверяют ему представлять интересы этого округа и потом требуют с этого человека, требуют, чтобы он выполнял свои обещания. Это какой-то гибрид.
Як зазначають розробники закону, він направлений на оновлення влади. Тож, якщо в жовтні депутатські крісла займуть нові обличчя, будемо вважати, що реформа вдалась. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон плюс».